Знову прощання із героєм, знову сльози на очах рідних, друзів та близьких, знову Біла Церква у скорботі. Ще один наш земляк відійшов у вічність, віддавши найцінніше – своє життя заради нас, заради волі, свободи та майбутнього кожного українця, кожної матері та дитини. Сьогодні Біла Церква попрощалася зі своїм захисником, військовослужбовцем Збройних сил України Віктором Хоменком.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна Віктора, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної миті.
Віктор Хоменко залишився вірним присязі народу України та у запеклому бою поліг на полях російсько-української війни. Аби подвиг бійця був немарним, ми маємо щодня допомагати Збройним силам України заради нашого майбутнього, заради пам'яті про всіх полеглих на війні захисників і захисниць. Слава кожному герою, що поклав своє життя. Слава та вічна пам'ять Віктору Хоменку.